Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог, майстер рейкі. Сьогодні поговоримо про місячне затемнення, яким і відкривається черговий коридор затемнень. Хто буде під його впливом та який резонанс буде в гороскопі України. Про це детально просто зараз. Місячне затемнення буде відбуватися 18 вересня о 5:44 за київським часом. Місяць буде знаходитися в 26 градусі Риб, ну а сонце буде знаходитися в 26 градусі Діви відповідно. Так, це опозиція між цими світилами, і зазвичай така опозиція говорить про те, що це фаза повні. Я нагадаю, що повня – це максимальний пік сили впродовж цього місяця. Ми відчуваємо емоційний такий накал, фізичну силу. Тому я раджу вже ось просто зараз трансформувати цю енергію, скористатися нею там, де вам потрібно додати фізичної сили, додавайте, не жалійте. Зараз сил буде дуже-дуже багато. Звісно, якщо це не суперечить власним якимось індивідуальним прогнозам, про що треба дивитися окремо. Це загальна рекомендація, тобто тут на моєму каналі загальні рекомендації для всіх, але вони дуже такі, ну, точечні, я б сказала, максимально точні, як до загальних. Кому потрібна індивідуальна консультація, в описі до відео є посилання в телеграмі, будь ласка, пишіть, так само, як назва мого каналу. До речі, хто хоче навчатися і пізнавати цей світ через астрологію, у нас триває набір, дуже потужно ми збираємо групу, як тільки наберемо, то почнемо. Скоріш за все, 12 жовтня. Тож заходьте у вітальню школу, пишіть «Хочу навчатися» і будемо формувати наше коло чарівників та чарівниць, будемо досліджувати цей світ через себе, через астрологію. Ну що ж, а я повертаюся до місячного затемнення. Так, це завжди опозиція між цими двома головними світилами. І це говорить про певний конфлікт, про конфронтацію, про певний вибір. Давайте розберемо символізм градусу, в який потрапляють сонце і місяць. Це відкриває нам містерію цієї повні і містерію місячного затемнення, з якого і починається, що відкриватися коридор. До речі, вплив цього місячного затемнення ми вже відчуваємо дуже сильно за 5 і максимально сильно вже за 3 дні до 18 числа. Тобто з 15-го будьте готові вже предстати перед вищими силами на своїх кармічних уроках. До речі, хто хоче розібратися і зрозуміти, де його чекають кармічні уроки, по яким сферам, так само пишіть мені в телеграм, будемо розбиратися.
Ну, а ми давайте помедитуємо на символізм градусів, де знаходиться Сонце і місяць. Сонце знаходиться в 26 градусі Діви, я нагадую, і символізм його називається плекання. Тобто ми щось взрощуємо в собі, ми не спішимо діяти, ми плекаємо, ми збираємо інформацію. Символ такий: давній храм Муз. Муз – це щось про творчість, про те, що ми хочемо щось робити. Збудований в скелі, звідки падає дивної краси чистий водоспад. Як тільки я прочитала цей символ, в мене в голові з'явився під Ялтою, поправте мене, Джур-Джур, по-моєму, сильний такий, настільки потужний водоспад, що просто аж завмирає дух. Сподіваюся, що ми скоро побачимо наш Крим і знову скоро долучимося до святинь, до сильних, потужних місць сили. Для мене Крим – це суцільне місце сили. Я дуже-дуже за ним скучаю, і мені зараз дуже не вистачає його енергетики саме на фізичному плані, тому що думкою то ми можемо полинути в будь-який час до людини або до місцини, яка нам близька серцю, але от фізично хочеться тілом, своїми п'яточками відчути ці камінчики, зануритися у воду, так, дихати цим прекрасним повітрям. Ах, думаю, що ми щодня наближаємо нашу перемогу, і я хочу вірити, що це буде максимально швидко. Отже, повертаємося. Такий сильний символізм, бачите, мене аж понесло, <laughs> понесло в Крим. Давайте тепер подивимося, а що говорить нам символізм градусу, в якому знаходиться місяць, в 26 градусі Риб. Символ відкриття. Шукач води тримає прут з ліщини і шукає воду в безплідному місці. Тобто в нас є певна така опозиція, певний вибір між тим, що ми плекаємо, збираємо, так, водоспад, це наша сила, наша потуга. Але з іншого боку, можливо, приходить час знайти нові джерела, новий водоспад, який б'є всередині нас, дати вихід цьому джерелу. Там, де нам здається, що безплідна почва, так? Але треба що? Шукати, вставати і шукати. І оце протиріччя впродовж цього коридору затемнення, так, ми маємо розрішити. Для всього в світі є свій час, своя коротка мить, свій шанс. Колись вишня за моїм вікном дала мені такі поетичні строки, там окремий віршик, але зараз не про це, бо я знову відлічу від нашої теми, тож я повертаюся. Для всього в світі є свій час, і, можливо, зараз цей коридор затемнення відкриває двері вам у ваш внутрішній світ, щоб ви знайшли в собі Сили і потуги рушити кудись до нових берегів, безплідні такі місцини, тобто там, де ви ще не були. Вам здається, це не ваше, а ви спробуйте, можливо, це якраз ваше. Так, говорять, під час коридору не варто починати щось нового. Я трошечки іншої думки, тому що зараз такий світ, який змінює такі старі паттерни. Так, колись у середньовіччі це було дуже фатально. А зараз інший світ. Зараз людина, якщо вона знаходиться в дорослій сильній позиції, творить цей світ. Отже, я постійно з етеру і тер наголошую, що це дуже важливо. Це і пришвидшує нашу перемогу, і це пришвидшує розвиток людської еволюції, який починається з кожного з нас. Отже, людина ніколи не буває готова на всі 100%. Все, от коли, ну от спитайте в будь-якої успішної людини. Коли от ви починали щось, так? Чи бачили ви, чи відчували ви готовність на всі 100? Скажу по собі, ніколи, ніколи. Мені здавалося, я ще не дочитала, я ще не дознала, я ще не назбирала грошей, я ще не дописала план. Ну, ще купа всяких питань. <coughs> Правду кажу. Це правда, <laughs> це щира правда. І я розумію, коли починаю важливу справу в своєму житті, коли мене беруть сумніви, я розумію, що це нормально, це адекватно. Так, мій розум, він не хоче втрачати зв'язок з реальністю. Так, я реально максимально на всі 100 не готова, але на 80% я готова. Інші 20% вони прийдуть, підтягнуться під час цієї дії. Тому ось цю містерію, я думаю, нам це затемнення дає можливість розгадати, а що для вас є нові горизонти, куди ви лякаєтеся рухатися. Подумайте. Якщо ми подивимося на карту місячного затемнення, ось я її виводжу на екран, то ми бачимо, що тут є, знову ж таки, загострюються відносини на осі «я, мій партнер». Тобто питання комунікації в парі, питання в комунікації в соціумі, тому що сьомий дім, дім партнера – це завжди і соціум, в акторів, в політиків цей дім дуже сильно проявлений. Тобто це всі люди, які знаходяться навпроти нас. І ось це загострює знову ж таки питання вибору, що переважає тенденції суспільства чи мої власні бажання. Зрозуміти це для себе. Звісно, для кожного з нас є свої кармічні завдання. Комусь потрібно бути в масі, дослуховуватися до бажань народу, до бажань суспільства і бути глашатаєм цих бажань.
А комусь потрібно бути лідером і прислуховуватися до себе, до своїх ідей, і доносити, як Прометей, доносити ці ідеї суспільству. Тому це вже треба дивитися в гороскопі кожного, які завдання прописує Бог і на які ми соглашаємося, так, підписуючи цей зоряний контракт, і йдемо на втілення сюди на землю. Що тут позитивного я бачу? От ці всі конфронтації, цей весь загострено, підкреслено кармічний вибір, який ми маємо зробити під час місячного затемнення, через що ми його маємо зробити. Мені подобається великий трин, який ви бачите. Це великий талант, тобто це потужна конструктивна сила, яку ми маємо знайти впродовж, поки на нас впливає місячне затемнення. За 5 днів до 18 числа і плюс 5 днів після 18 числа. Ось нам період, коли ми знаходимо вихід. Або ми розриваємося між я і партнер, так, і нас це от просто розриває, дійсно розрубає. Або ми знаходимо компроміс, йдемо один одному назустріч, якісь поступки з обох боків присутні, так, але це що нас поєднує в єдине ціле. Це дуже глибока така духовна робота, і в кожного вона піде по-своєму, але така задача є. І от вихід гармонійний, сильний, потужний ми маємо через творчу енергію, через цей трин. Це конструктив дій, які дозволяють почути нашого партнера. Це конструктивні дії, які створюють красу і мистецтво. Можливо, через це ми маємо пройти, щоб трансформувати певні негативні енергії в собі і знайти в них сильну сторону. Ще дуже прекрасна така конструкція є в гороскопі затемнення, яка мені подобається, яка говорить про те, що треба йти до людей, треба йти в люди і нести свої таланти. Отже, згадаємо символізм, з чого ми почали. Водоспад прекрасний, він нікуди ніби не рухається, він знаходиться на місці, так? Але ж вода – це все одно активна стихія, вона падає і кудись тече, все одно знаходить що свій океан, своє море. І ми маємо рухатися, шукати нові джерела. Тобто йти до людей і нести свої таланти, свої емоції, свої думки, ділитися і знаходити однодумців. Така буде мистерія, така буде задача, цікава, але я думаю, що по силам кожному з нас на тому місці, де ми знаходимося. Ну, а тепер найцікавіше – резонанс в гороскопі України. Що це буде збуджувати? Які буде струни трогати, торкати в гороскопі України? Буде дуже сильно торкати. Прям знаходиться на нашому Марсі це місячне затемнення. Марс в гороскопі країни – це армія, це сила, потуга, це військова промисловість, хірургія, це великі гроші і це активні дії. Я нагадаю, що Марс в гороскопі України знаходиться в Діві в поєднанні з білим місяцем.
Це говорить про те, що наш Марс, знаєте, як миротворець, як сила і активність, яка несе вищі чесноти. Білий місяць в Діві – це карма-йога, це не прив'язка до результатів твого труда. І от що б Україна не робила, ми не маємо права прив'язуватися. Так, от як буддисти. Пошукайте в інтернеті, вони складають з кольорового пісочка, складають величезну мандалу на підлозі. Це в них іде, це такий колосальний труд, і в них іде, ну, там, декілька місяців, щоб створити цю прекрасну мандалу. Вона неймовірно прекрасна. Але навіть коли ти її створюєш, там дуже треба обережно дихати, бо можна чихнути <laughs> і все полетіло. Так? І ось коли вони її зробили, чому вона із пісочку? Тому що потім вони її дуже легко руйнують. І яким би важким не був цей труд створення цієї мандали, ми говоримо про творчу енергію, ти маєш відпустити своє творіння, не прив'язуватися, тому що в нашому житті ніщо не може бути вічним, окрім цієї глобальної життя, оцього глобального життя, яке по суті своє є вічним. Але ми, як оті піщиночки, які приходимо і йдемо, приходимо і йдемо з цього життя. Тому не маємо прив'язуватися ні до чого. Про це буддизм так само дуже сильно говорить. І оця практика створення цієї мандали саме якраз і наочно показує нам, що ми не маємо права прив'язуватися ні до своїх дітей, ні до своїх чоловіків, ні до результатів свого труда. Все, зробив добро і кинув його в воду, забув, все. Тому шлях України під час місячного затемнення буде непростим. З одного боку, у нас є певна сила, щоб вирішити всі ці задачі, але тут, знаєте, резонанс такий, він як вітер змін, він кардинально змінює наше життя. От просто догори дригом або навпаки, якщо ми зараз догори дригом стоїмо, то нас має поставити на ноги вже нарешті. Йдуть зміни. А з одного боку, ми їх зустрічаємо негативно, але з іншого боку, вони несуть позитивні результати. Що варто чекати під час впливу місячного затемнення? Це впродовж цього тижня, що я назвала, і ще впродовж 3-4 місяців потім. Кадрові зміни, нові призначення, нові методики керування управління, комунікації в державній системі. Я нагадаю, що наша задача, наш східний або висхідний, якось мені так каряво звучить, тому я назвала цей вузол східним місячним вузлем, або північний, або раху, як хочете його називайте, я його називаю східний. І моя вже аудиторія звикла до цього. Тобто це вектор, так? Це направлення.
Воно в нас в Козерозі, що говорить про те, що ми маємо побудувати закон єдиний для всіх, всі мають бути рівні перед законом, чи ти простий там роботяга, так, маленька людина, як ти думаєш в цій системі, або ти президент, або ще хтось, неважливо, перед законом, як перед Богом, всі рівні. Ми приходимо в цей світ з пустими руками, абсолютно голі, і так само нічого ми не візьмемо в той світ, тому що в тому тонкому світі всі ці речі, до яких ми звикаємо, так, їх там немає. І ось вам знову містерія того, що ти не прив'язуєшся до результатів свого труда. От, бо цей, до прикладу, фікус – це так само результат мого труда. Я його купувала таким ще малесеньким, і бачите, який він гарненький зараз. І ми відпускаємо і легко переходимо. Трансформації, зміни, зміни, зміни започатковує це місячне затемнення. Хтось з країн друзів перестане бути нашим другом або повернеться до нас спиною, а хтось, можливо, навпаки, стане нашим другом, скаже, так, все ми зрозуміли, в якій ви ситуації знаходитеся, і ми готові підтримати вас в цій війні. І найголовніше, на що я хочу зосередити нашу увагу, друзі, дуже сильна провокація, дуже сильні ІПСО можуть бути в цей час. Я нагадаю, це повня, багато енергії, ми і так збуджені, нас кожного плющить по-своєму, тому що це ще й коридор затемнень, ідуть кармічні іспити, і ми такі, а тут ще ракетні прильоти, тут ще ми не виспалися, тут, не дай Боже, новини з фронту не дуже приємні і дуже важко. Але що? Але нам не дають не по силах іспитів, і ми маємо тримати цей баланс в собі, цей вогник, який не дасть нам впасти, який не дасть нам повестися на ці ІПСО. Будуть дуже сильні інформаційні вброси, дуже сильні. Нас всередині захочуть посварити, розділити, розірвати. Та? Оця опозиція – це завжди що? Або ти розриваєшся на частини, або ти поєднуєшся. Тому ми маємо пройти всі ці уроки, які нас захочуть розірвати. Пройти гідно і навпаки стати сильнішими, стати ближчими один до одного, поєднати це все в єдине ціле. Ось такий непростий урок готує нам простір під час місячного затемнення. Ну і тепер вішенка на тортику. Я хочу попередити тих, хто буде під впливом цього місячного затемнення, тому що у вас можуть бути спади фізичного стану, здоров'я, може трошечки просісти, емоційний такий стан може бути дуже-дуже збурливим. В когось можуть виникнути проблеми там по дітям, по родині, по собі, по роботі. Це вже треба дивитися у вашому гороскопі. Будь ласка, кому цікаво, резонанс затемнення, подивитися, пишіть мені в телеграм. Ну, а я попереджаю людей, які народилися з 13 по 19 березня, з 15 по 19 вересня, з 13 по 18 грудня та з 12 по 17 червня. Саме ви будете знаходитися під сильним впливом цього місячного затемнення. Вам десь місцями може бути важко, тому вже починайте зараз готувати себе морально до цього.
Можливо, не братися за важливі якісь справи, розуміючи, що зараз вас викликають на іспит вищі сили. Будьте от впевнені в своєму внутрішньому світлі, в своєму вищому я, в своєму янголу-охоронці, як хочете це назвіть. Звертайтеся до вчителів, комусь ближче Ісус, комусь Діва Марія, комусь Будда. Звертайтеся до вчителів, яких ви вважаєте своїми, які ведуть вас по життю. Вони зможуть вас провести через ці іспити, і потім ви зрозумієте, для чого вам це було дано. Кожен коридор затемнень я називаю коридором можливостей, тому я вірю, що саме ви перші серед всіх нас отримаєте нові інсайти, нові можливості і побачите нові перспективи свого розвитку саме в цьому коридорі затемнень. Так, для вас я зараз хочу витягнути карту. В мене є колода метафоричних карт «Майстри людства». І хай це буде підказкою для всіх вас. Хай це буде підказкою для всіх вас, хто знаходиться під от таким напруженим впливом цього місячного затемнення, кого я назвала. Такі прекрасні карти, дуже красномовні, <clears throat> метафоричні. Так, для вас, для людей, які знаходяться під напруженим впливом цього місячного затемнення. Будь ласка. О, навіть дві. <laughs> Так, давайте подивимося. Ну, це тут, бачите, природа намальована. Це те, з чого я починала. Треба йти до природи, де всі стихійні духи присутні. Гуляйте, просто гуляйте. Якщо ви там не вмієте медитувати, просто гуляйте, але зливайтеся з природою. Уєдинітесь, да, усамітнитеся на природі, і хай вам допомагають сили природи, сили чистоти. Я скажу по собі, що мені це дуже сильно допомагає. Я живу в такому районі, дуже мальовничому. Тут достатньо природи, пройтися, тут тобі і вітерець, тут тобі і водичка, тут тобі і пташки, тут тобі і зелень, і твердь земна, тобто всі чотири стихії, які враховує астрологія, які присутні в нас, вони вібрують з природою, з стихійними духами, вони очищують. Коли нагнітають думки, я виходжу на вулицю просто пройтися. Коли в мене затик в роботі, що я щось вже все, планка впала, батарейка сіла, я просто виходжу, просто пройтися. Навіть можете пройтися за хлібом, якщо ви не можете просто вийти, дозволити собі погуляти годину часу. Варто це робити, тому що це перезавантажує. Це, от, до речі, не дає можливість нам піддатися на якісь інформаційні вброси. Це стосується як в глобальному плані, так і в нашому буденному, коли хтось, можливо, хоче маніпулювати вами. Виходьте на природу, усамітніться, усамітніться.
І прийміть правильне рішення, тому що саме в такому усамітненому стані ви чуєте голос вищого я, вашого вчителя, який вас веде по життю, і ви знаходите вихід. Так, ну а друга карта – мать, жена, сестра, дочь, жіноча енергія. Богиня Нада, владичиця Нада. Прекрасна <laughs> така жіноча енергія, тобто, можливо, якщо ви жінка, вам потрібно включити свою жіночу енергію. Якщо ви чоловік, то так само в чоловіків присутня жіноча енергія, це так само і емоції, і творчість певна, і відчуття заботи про когось, тому, можливо, ваша внутрішня жінка хоче дати якийсь прояв, так? Десь поплакати, а десь, можливо, попіклуватися про когось. Зробіть це. Ну, або, можливо, зв'язок з мамою, чи з дружиною, чи з донькою, чи з сестрою треба налагодити. Це вже так само ви краще розумієте, про що це у вашому житті. Це я до чоловіків звертаюсь, які так само дивляться мій канал, які так само звертаються на консультації. Інколи мені приємно, що чоловіки запитують про синастрію, про сумісність, можливо, комусь потрібно розібратися. Так, будь ласка, пишіть мені в телеграм, з радістю допоможу вам. Ну, а я, ви знаєте, хочу дістати карту-підказку для нас, для українців, для України. Дуже важкий такий буде період, я вважаю, цей вплив місячного затемнення. От яку підказку, який вчитель, який талант допоможе нам пройти іспити? Ух ти, просто карти аж самі перевернулися, я обожнюю такі моменти. Бачите, так само дві карти нам. Лакшмі, волна процвітання. Лакшмі – це про достаток. Тобто не варто нам піддаватися на ІПСО, на те, що там курс долара підніметься, гривна там впаде, ціни зростуть. Не треба про це турбуватися, тому що богиня, вона говорить про те, що все буде добре, в тебе буде все, і нам, українцям, не варто за це переживати. У нас все буде добре, нам буде достатньо ресурсу. Друга карта – кристали. Ну тут так само про природу, Епона, не знаю, як правильно сказати, це кельтська богиня. А бачите, єдинорог – це знову ж таки діва. Я говорила про Марс, який буде торкатися Україну. І білий місяць в діві – це ж якраз так само про це. Тобто труд, не прив'язка до результатів труда, але саме ця карта говорить про те, що, можливо, варто взяти якісь мінерали, попрацювати з ними. Оце камінчик з буші я вам показувала. Так? У мене взагалі багато мінералів, це так само кремній з буші.
Вони в мене просто знаходяться на іншому алтарі <laughs> моєму. Тому, можливо, нам потрібно попрацювати, так, взяти десь от просто поставити перед собою, щоб це допомогло розкрити в собі якийсь ресурс, нові таланти, нові можливості. Отже, що хочу сказати, знову підкреслити, що успіх України залежить від внутрішнього успіху кожного з нас. Це дуже важливо, тому що океан складається з крапельки. Так? Оця прекрасна мандала, яку складають буддисти, вона складається з маленьких піщиночок. І ми кожен знаходимося на своєму місці. Дякую Збройним силам, дякую ППО, тому що сьогодні в Києві була важка ніч чергова. Сьогодні на нас летіли на Україну і балістика, і шахеди, і інколи буває дійсно важко це все проживати. Ми всі живі люди. Але що ж, така наша реальність. Кожного дня ми на крок ближче до нашої перемоги. І рано чи пізно вона настане. Краще, звісно, раніше, нам би так хотілося, щоб це було раніше, але для цього нам потрібно закатувати рукава і працювати з собою. Тому що якщо людина доросліше, змінює свою свідомість і мислить вже інакше, вона ніколи не допустить певні речі, які от можуть відбуватися з нами. Вона не допустить війну, вона не допустить там в своє поле якусь негативну людину, токсичну. Так? І це все важливо, бо це впливає на рівень свідомості нашого суспільства, отже, на наш вибір і на пришвидшення нашої перемоги. Для того, щоб перемога була швидше, будь ласка, донатьте на ЗСУ. В кожного з нас є люди, які не треба далеко ходити, так, ось просто допомогти конкретній людині, конкретному підрозділу. Будь ласка, робіть це, робіть це, хай це буде ваша карма-йога так само, і хай ці дії наближують нашу перемогу. Вона вже є, вона вже стукає нам в двері. Головне нам втриматися там, де ми є, і з Божою поміччю, і допомагаючи один одному, ми це зробимо. Дякую вам, дякую за лайк, дякую за підписку. До наших скорих та переможних зустрічей. Пока-пока.